Розпочну з великої вдачі. Насправді, відео, яке мене вчора дуже сильно вразило, це реально відео вдачі нашого військовослужбовця, який вижив після прильоту, після пострілу в нього ворожого прямісінько в каску. І, ну, це неймовірно, але, як ви бачите, каска його врятувала. Це реально відео, яке з одного боку є, як би то сказати, рекламою, чи то як хороших, якісних речей, хорошого якісного спорядження для наших бійців, але, ну, ви передивіться ще раз. Воно просто вражає. Цей боєць, я сподіваюся, з ним все гаразд, він живий, здоровий, він просто справді під Богом ходить, я йому бажаю усього тільки найкращого, але з такого хорошого відео в сенсі, коли бачиш, що людина виживає у такій ситуації, хочеться розпочати, побажавши усім навіть у найскладнішій ситуації мати долю того щастя та везіння, тому що зараз в будь-кого, в будь-якій хвилині може раптово десь поруч приземлитися дрон, ракета, уламок, і може бути що завгодно. Ось ця каска, яка врятувала життя бійця разом, до речі, з гопрошкою. Це східний наш напрямок, там були такі бої, і це, чесно, це те, з чого я хотів почати. Побажати всім трішки вдачі, яка допомогла вижити цьому нашому бійцеві. І побажати невдачі нашому противнику, який отримав чергові фактично в ніч з позавчора на вчора він отримав чергові удари по своїй території. Власне кажучи, це не лише удари по якихось об'єктах, це вже були удари по НПЗ. Вчора Генштаб його підтвердив, цей удар, тож можемо детальніше, скажімо так, про це все, що було, що є, поговорити. Насамперед розпочнімо з того, що це страждав найбільше Рязань, страждала Рязань. Ось цей відеоудару, там одразу по трьох об'єктах прилетіло. Рязанський нафтопереробний, один з найбільших нафтопереробних заводів у Російській Федерації. Він виробляє доволі таки велику кількість, власне кажучи, нафти в Російській Федерації, і це його було атаковано, поруч із ним Рязанська ТЕЦ, поруч із ними так само аеродром Дягілєва, який зазнав уражень. Ну, власне, горіло дуже ефективно, ефектно. Росіяни знімали відео, тому їх ось так вдосталь. Більш як 50 вибухів різноманітних помітили самі росіяни і про це прозвітували, скажімо так, у своїх соцмережах. Давайте подивимося на їхню реакцію, до якої мені дуже хочеться, щоб вони вже почали звикати.
Опа-на! Снял? Конечно. Такая же. Прям маленькие хлопки, хлопки, хлопки. И большой прям удар, бабам. Хлопки я не успел, наверное, заснять. Ебу светится вообще все.
Великий він не встиг зазняти, але встигли зняти інші очевидці. Тож подивіться цей великий бабах. Непогано так, правда? Крім цього, крім Рязані і тих об'єктів, що там були уражені, так само зазнали ураження і військові заводи, зокрема завод з мікроелектроніки у Брянській області. Але перш ніж я про це скажу і покажу відео, хоча я впевнений, що ви вчора бачили це відео в достатній кількості. Ось таку інфографіку вчора за підсумками тих ударів, які відбулися у 2024 році, показали аналітики такої організації, маркетингової агенції, яка називається Топліт. Дуже класно візуалізували все це хлопці і дівчата. Отож, про що ми тут можемо говорити? Це підсумки 2024 року в контексті ударів по нафтовій інфраструктурі Російської Федерації. Таких ударів зафіксували з відкритих і підтверджених даних 84 атаки аналітики UA War Infographics, так називається цей проєкт. 84 атаки відтак по території Російської Федерації відбулося. Не можна казати впевнено і 100%, що це сприяло падінню обсягу експорту Росією нафтопродукції, що тут теж бачимо на картинці, більш як мінус 18,5%, але справді, що не менше 3 НПЗ зупинили виробництво або скоротили обсяги переробки нафти. Найбільш віддалене місце, яке зазнало атаки, це Салават, поза 1500 кілометрів від лінії фронту. Щоб так долетіти, треба мати дрон дальністю до 3000 кілометрів, і такі у нас так само є. Відтак, багато було по Ленінградській області, в околицях Санкт-Петербурга, Усть-Луга там є. Багато бачимо концентрацію в південному окрузі Росії, це Краснодарський край і Ростовська область, це те, що живить Донбас і південь окупованих територій. Ну, Брянськ, Воронеж, Білгород, Курськ, ну, їм уже, так би мовити, не звикати. Дуже приємні картинки, які до того ж підкріплюються ще ударами по безпосередньо об'єктах військових. У Брянській області, в самому, точніше, Брянську навіть, розташований такий завод, який називається Кремній Л. Кремній Л – це виробник мікроелектроніки, зокрема компонентів для ракетних комплексів Тополь-М, Булава, зенітних ракетних систем С-300, С-400 та бортової електроніки бойових російських літаків. По ньому вчора ось так само прилетіло, як і по Рязані.
Хорош.
Заснял.
Тішить, тішить, тішить дуже чудово взагалі. Тож таких ударів, так, з одного боку можна казати, що це крапля в морі, з іншого боку, це якщо говорити саме про оборонні підприємства, тому що в сенсі краплі в морі варто сприймати, напевно, те, що відсутні удари по Підмосков'ю, там в основному зосередження ракетне виробництво Російської Федерації, компонентів до ракет, пробити той шар протиповітряної оборони нашим дроном поки що, принаймні, не вдається. Але є багато додаткових речей, які стимулюють, які розвиваються. В нас, врешті-решт, Мадяр нещодавно дрон оптоволоконний на 41 кілометр дальності заявив, що він у нас є. Мадяр мається на увазі командир птахів Мадяра, виявіть собі 41 кілометр. Та це така дальність, яка дозволить вглиб території противника літати і безперешкодно вражати комплекси вже зенітні ракетні, типу Бук М1, М2, М3. Ну, це ж просто суперові новини. Якщо це так станеться, то поступово, можливо, і Москва розчиститься, але все це перспектива такого доволі відкладеного часу. Безсумнівно, що зараз в будь-якому випадку ті удари, які відбуваються, і, зокрема, згадуючи знову ж таки ось цю інфографіку за підсумками 24-го року, в 25-му вже добряче настріляли по російських нафтових інфраструктурних об'єктах. А це точно можна сказати, що це рух в унісон з політикою адміністрації американського президента, яка впроваджуватиме, я сподіваюся, не стільки санкції, можливо, хоча санкції впровадила вже адміністрація Байдена проти російського танкерного нафтового флоту. А зараз же очікується радше все ж таки справді розблокування загального світового постачання і здешевлення нафти, відтак, що і впаде ціна на російську нафту, а це, в свою чергу, відобразиться на російській економіці, на спроможності Російської Федерації вести далі війну. Паралельно із нашими ударами, які будуть допомагати цій неспроможності далі вести війну. Тому безсумнівний елемент стратегії у цих ударах є, проте не потрібно одразу бігти, кричати, радіти, що все, ми вже перемогли, завтра це все станеться. Ні, на жаль, цього завтра не станеться.